Про головне події в Харкові та області 5 червня. Російські БПЛА вночі били по багатоповерхівках в Харкові. Дісталося жителям Слобідського району. За даними обласної прокуратури, постраждали 18 людей. Серед них вагітна жінка та четверо дітей. Дівчата віком від 9 до 13 років і 7-річний хлопчик. У всіх гостра реакція на стрес. Удари прийшлися по 16-му поверху одного з будинків, а також у стіну п'ятиповерхівки поруч. Ще один шахед зачепився за дерево та вибухнув на ньому. Також пошкоджені автівки та нежитлова будівля. Загалом по місту вдарили 6 БПЛА, а ще ракета Х-35. Вона влучила по відкритій місцевості поблизу об'єкту транспортної інфраструктури. У мерії підрахували, внаслідок атаки різних руйнацій зазнали 12 будинків, вилетіло понад 300 вікон. Мер Ігор Терехов в етері нацмарафону повідомив, усі комунальні послуги в пошкоджених будівлях уже відновили. Люди покидати домівки та виїжджати до гуртожитків не планують. Під атакою вночі також були селища Васищево та Пісочин, повідомив начальник Нацполіції в Харківській області Петро Токар у етері Суспільного. За його даними, по населених пунктах влучили російські герані. У Васищевому атакували фармацевтичну компанію. В Пісочині дрон упав на території приватного домогосподарства. Обійшлося без постраждалих. Удень росіяни тероризували Куп'янщину. У селі Новоосинове FPV вдарив по зупинці громадського транспорту. Поранена місцева жителька. По Куп'янську гатили з артилерії. Там загорівся будинок, жінка поважного віку отримала опіки та зазнала гострого шоку. Чоловік 38 років підірвався на узбіччі траси М03 Київ-Харків-Довжанський. Він отримав множинні осколкові поранення та мінно-вибухову травму, повідомили в Центрі координації протимінної діяльності. Це місцевий мешканець, який охороняв сільськогосподарську техніку неподалік дороги. У ГУ Нацполіції уточнили, надзвичайна подія сталася поблизу села Іскра біля лісосмуги. Що саме здетонувало, ще з'ясовують. Слідчі ідентифікували мародера, який обкрадав дачі на Старому Салтові. 42-річному представнику так званого МВС ЛНР заочно повідомили про підозру. За даними обласної прокуратури, він разом із 7 російськими військовими виніс з будинку в селі Металівка майна на суму майже 1 300 000 гривень. Це були надувний човен із двигуном, спеціалізований причіп до нього та квадроцикл. У Харківському екопарку дали притулок двом лисенятам, які залишилися сиротами. Військові, які привезли дитинчат, повідомили, що в них загинула мама. Вижити без неї звірят шансів не було. Малюки ще крихітні, але дуже активні, допитливі та грайливі, повідомили в екопарку. Коли тварини підростуть, їх мають намір повернути на волю.
Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!